Певно, спитайте, чому зараз так темно? А ви не покучайтесь, це не з вами про це не проблема у вашого телефона, це просто. Усім привіт, друзі! Знаєте, чому щось так темно у мене? А тому що зараз ніч. Я ніяк не можу заснути. Ну, я, я вже як не питався заснути. Ну, я не знаю, як заснути. Так що зараз, якщо хто не знає, зараз два часа ночі. Ну, правда, відео я виложив трошки раніше. Ладно, друзі, надо щось делать все-таки. Мені щось дуже скучно, так що піду я погуляю по квартирі. Гляну, хто ще не спить. Чому так темно? Треба взяти ліхтарик. До речі, друзі, подивіться, у хом'яка, то есть у мене телефон краще, ніж у вас. У мене Redmi п'ятнадцять. Ой, тринадцять, що я кажу. Так, включу фонарик. Так, дивіться, вже трошки посвітліє, я буду світити. Ходімо дивитися. О, клітка Валера, давайте подивимося, він спить. Валера! Що ти хочеш? Дай поспати. Сам не спиш і другим не даєш. Агресивний ти, Валера. Ой, друзі, у мене пропали труси, і я голопопік. Давайте ще щось знайдемо. І що мені робити, друзі? Ладно, піду на стол. Що робити так, що подивлюся Ютуб. Тут все зрозуміло. І, і, ну, що це таке? Дай подивлюся. Давай быстренько подивимось. Ну, тут як завжди ідеально. Ну, і тут цікаво. Так, що тут у нас? М, цікаво. Ну, ти як завжди. Ну, і тут завжди цікаво. Цікаво. Хватить з мене відео на сьогодні. Друзі, дивіться, ліхтарик. Крутий ліхтарик знайшов. О, а що він не працює? Динь-динь. Е, динь-динь. Ну, чому він не працює? А ну-ка. О, працює, він схоже від руху. Так, він на рух діє. Піду до свого хазяїна, Мирончик. Мирончик, ти тут? Бо тут просто так темно, я тебе не бачу. А, протухші зефірки. А, Мурко на коні. Суперпес танцює. Схоже, він спить, як завжди. Ну, звісно, що можна робити в два часа ночі? Ой, тут так темно. Піду до свого ліхтарика. Друзі, я зайшов в клітку, питаюся заснути. Ну не можу. Дивіться, що я знайшов. Палки. Давайте їх покидаємо. А ну-ка. Щось не виходить. Ммм, фігня. Не, погана штучка. Мені кажется, це відео це найтемніше відео за всю історію мого каналу. Зроблено в чотири ка. Хочете самі перевірити на якість. Да, мене так погано видно щось. А я так подумав, давайте ще щось зробимо. Друзі, я ну в доміку, я вже не можу ніяк заснути. Оцей фонарь плохий, я його викину.
Ви, напевно, скажете: "Мурко, тебе ж не видно, що ти будеш робити?" Даю вам пояснительну бригаду. І... Е, що не працює, зачекайте. А я вам відповім. Відповім. Ві... Бе... Бе. Дивіться. Дивіться, який у мене прожектор маленький. Та ладно, це я в хом'ячому магазині. Точніше, мені хазяїн його купив в Аврорі. Отакий купив собі фонарь для зйомок. Він такий поганенький, ну для нічних зйомок підійде. Хм. На, у нас тут дуже темно. І воно я їх виглядаю. Бачите мене? Бачите, бачите? І, до речі, дуже багато людей питали, як це Мурко балакає. Він що, якщо він прям стоїть там, а хто камеру держа? держе? Ну, це залишиться секретом. От так от. Ой, Мурко, не туди камеру переключив. Огурчик, ти що ти заробив? Ти, тебе всі знають, хто у мене оператор. А, нічого страшного. І взагалі, це на арбуза схожий. Ну що мені робити, друзі, як я можу заснути? Ладно, піду щось розоб'ю. Дивіться, яке файне стульце. А ну-ка, прощай, стульце! Выпей коктейль крошки и станешь окрошкой. О, це що таке? Що це вже натворили? Три часа ночі. Це що таке? Мурко, ну-ка іди сюди. Поразматуватися. Усім пока, дякую за перегляд.